Переходили спочатку, йшли від самої промки. Наша позиція була кардан, яма, це промзона. От по вулиці з Ясенівського провулка. Ну, по Авдіївці найскладніше було це скиди і FPV. Ну, несли з розрахунком на те, що будуть сутички з ворогом, не виключалися, тому несли багато БК з собою, РПГ, одноразки. Ну, на щастя, це все не знадобилося. Ще йти було під гору. Так, проскочили міномети, гради крили вже на підході до 9-го кварталу. В 9-му кварталі зупинилися, в приміщення зайшли, зорієнтувалися, як нам сподіватися далі, як нам далі. Ну, періодично зв'язувалися з Діснеєм, це диспетчер наш, який керував виходом. І вийшли на світло, трава горіла біля виходу. От, і по цій пішли по полю, щоб зрізати. По траві, там трохи мін було, ну, слід в слід пройшли, все нормально. Потім дійшли до цієї перша лісопосадка, там стали перекурити трошки. Ну, побачили, що перекурювати не можна, тому що міни все ближче і ближче. І бурили фосфором. Ну, по щасливій випадковості, чи я не знаю, от міни херачать на дорогу, блядь, а тудою треба йти. Ми доходимо, коли були прильоти. Ну, ще добре, що досвідчені, ну, люди вже пройшли до хуя чого в Авдіївці. Я сам особисто 9 місяців воюю. Ну, міни, чуєш виход, всі присідають, лягають, таке. Коротше, пройшли, повернули на Ласточкине, переплили через грязь. Добре, що морозчик. От. Підтримували наша арта, чули, як їбошило. Потім Ласточкіна сіли перекурити. Касетка над нами в'їбала. Жодного 300-го, блядь. Заєбісь. Да. А потім вже на Орловку йшли до траси, до Авдіївської, потім на Орловку. Ну, попутно машини, які їхали, підбирали потроху. І так уже ж на перекладних. Вийшли, заєбісь.
Пам'ятаєте, що відчули, коли вже знаєте, що вже більш-менш?
А воно ще не дійшло.
Осознання буде через пару днів до того, що було і що стало. Ну, не знаю. Просто після того, що було в самій Авдіївці, особливо листопад, грудень, вихід таким уже важким, мені здається. Там наїбурювали ж, блядь. Пизда. Ми стояли спочатку біля, ну, позиція Куба. Це біля Ясенівська розв'язка, це звідки вони пішли з-під моста з Ясинуватої, блядь. Нас тоді танчиками зрівняли просто в ноль. І отож ми одійшли на край промки, стояли наші позиції. Ну, наверху кардан, це погранична, далі вже промка і підари. Ну, ніч. Ніч. І якщо ми, коли ми от були на стаціонарі, у нас на позиціях там ми, ну, в основному там старалися через волонтерів, там Starlink. У нас особисто було на горі, там можливість було поставити мобільний роутер. Але в дорозі, ну, зв'язку ніякого, окрім рації. І тим самим, ну, це не мирний час, що ти GPRS включив, блядь, і пішов, куди тобі треба, блядь. Вулиць, перехресть, куча, по факту ніхто дороги толком не знає. Якщо у нас були такі, що, ну, раніше їздили по Авдіївці, ну там же ландшафт змінився, він став просто зовсім інший. От. І да, зв'язувалися, виходили на Діснея, на Брабуса, все. Коригувались постійно. Потім якийсь час зв'язок з ними, ну, вийшли за зону дії радійок. О, потім знову Дісней вже перемістився у Орловку. Знову з'явилося, вже з Ласточкіна ми відновили своє це і пішли вже знову. І там прослідували туди, сюди. Ні, коригували, все було нормально. Єдине, що трошки, як, одна волна, виходять куча підрозділів, куча СПшок, у кожного радійка. Той кричить, той психує, ну це ми живі люди. Ну так. Ні, ні, ні. Ні, ну ніхто не біг. Ми всі вийшли із БК. Ніхто нічого не кинув, що несли, все по тому. Хаотично це коли речі скидають, херачать, бігуть куди попало. Там. Нормально. В дорозі не без того там сперечалися, куди там уточнення маршруту, тому що, я ж кажу, дев'ятий побило його, ну, не впізнати зовсім, блядь. Куди вийти, як вийти, блядь. Там, де був прохід, блядь, будинок лежить, блядь. Куди як обходити, зліва, справа. І підери ж херачить, мінометка постійно хуярила, блядь. Вона херачила, ми вже до Ласточки не доходили, блядь, там ще гради, блядь, накривали, блядь.
Ну, наші трохи їх крили, роти ж притикали, блядь, щоб не так уже постійно, блядь. Дрони літали, але я так розумію, що на далеку відстань просто він зі скидом не полетить. То він близько однесе той скид, а далеко ні. FPV-шки, ну, теж, я думаю, вони далеко не літають. Вони там запускалися десь район Січі, це ближче до Ясенівської розв'язки, ну це промка. І от промки туди летіти кілометрів 10 це дуже дохуя. Та нічого, морозило трохи де все, блін. Ні, реально. Ну, я ж кажу, що після того, що там було, це вже не те, що заєбісь, ну як може бути заєбісь, коли ти йдеш і бачиш, що на твоєму шляху міни лягають, блядь, і фосфор хуярять. Якщо відмінити, я ж кажу, що більшість вже ж давно там воюють. Якщо ти чуєш вихід міни і знаєш, що по тобою не свист, бо свист то вже, так кажуть, до пизди. Вихід почув, блядь, упав чи присів, блядь, не розривається вона вверх, осколки літають. Тому по мінах нормально. То от фосфора, що ти зробиш, блядь, у полі, да ніхера ти не зробиш. Фосфор очково, блядь. Так. Ну, йшли важко, блядь. Кожен кілограм 30-40 на собі, блядь. БК, речі, все ж. Бронік же ж один. От. Броня, на ньому БК начіплено, блядь, радійки, блядь. Не знаю, дохуя чого. Вести. Ну і розуміли, йшли ж по дорозі, розуміли, що інакше звідти, ну ніяк. Тут же ж на Донбасі воно ж не земля, воно пластилін, блядь. У нас хлопці там перепахано було скільки там, метрів 10, там чуть не потопилися. І це те, що воно примерше, блядь. Хто в сапогах був, сапоги там позалишалися, в грязюки повитягувати просто не могли ніхера. Так. Де ні заїхати, не виїхати. І техніка, вона ж приваблює більше. Якщо йде група 4 чоловіки, от у нас побилося, от у нас група йшли, ну, ми, ну от, наша, от ми виходили з Манчем, у нас група була розбита на дві частини, по 5 чоловік. Ну, на 5 чоловік витрачати якийсь там охеренний боєприпас, це... А якби їхала беха, це вже ціль. І так старалися от іти там 5, там, хто там 7 чоловік. Ну, таке не було, що перекурювати сідали само собою, бо так же ж не дійшли б. І те розсосредотачувалися там по один-два чоловіки. Вже на Ласточки як звернули, там були там окопи пориті, так по окопах перекурювали. Ну, щоб менше бачили, менше наводилися. Таке. Ну, я вважаю, що нормально організовано, вийшло. Трошки фарту, трошки опиту. Тому що досвід велике значення має. Коли ти чуєш, що по тобі летить, що стріляє, що то, ну,
Але і без фарту на війні нікуди.
Ніяк. Ти не знаєш, де твоє, де не твоє. І свого зазвичай ти не почуєш. Я не кажу, що треба бути там сміливим чи що. Ну, боятися. Страх, він оберігає людину, він не дає робити дурниць. А виходили, я ж кажу, що вихід нормальний. Зараз взагалі от приходить усвідомлення, що можна піти помитися. Це кайф. Чи сходити, як люди, в туалет. Це теж кайф. Сісти, поїсти, ну, ми ще так. З пластмасового посуду, дасть Бог, ще підемо, з білих тарілок поїмо щось смачненьке. Просто піти в магазин, купити води газованої, теж кайф. Звичні речі, воно в сознання приходить. Так що так якось. Вийшли і заїбісь. Шкода тільки що. Дуже шкода, що не всі зуміли до цього дожити, тому що, знаєте, дуже багато хлопців там лежить. Дуже. І хороших хлопців. Вони їх туди, я не знаю тих, хто, кого там силком на вулиці піймали чи що. Були досить вмотивовані. Було багато хлопців, але це ще до виходу вони майже всі померли. Такі, які служили з дня основання бригади. По 2 роки, по то. І зараз. Хлопці приїжджають з полігонів, хоча з полігонів вони, так, вони досить навчені. А досвід приходить там.